Тут ніби нормально, але крани не відкриваються, позамерзали. От. І тут теж позамерзало все. Спробуємо в туалеті. Аналогічно. Все замерзло. Увімкнув камін зараз. Камін фігачить он майже наповнив. Зараз має швиденько все нагрітися, прозмерзатися. Подивимось, чи щось десь потекло, чи все ціле. Дивимось під ліжком. Що у нас тут? Так. Так, тут у нас найслабші місця в нього це, ну, бойлер він був гарячий, тож там нічого не могло замерзнути. Найслабше місце — це оцей фільтр, його треба відкручувати і спускати воду. От. Так, в принципі, ніби візуально все ціле. Дочекаємось зараз, поки воно прогріється. От тепле повітря йде. Теж все позамерзало, подивимось в баку водичка. Замерзла. Ні. До речі, от в баку не замерзла. Половина баку, ну вона просто не встигла, її багато. А в кранах позамерзало. Тож, по-любому, що залишаєте навіть на одну ніч, треба спустити воду. Принаймні з кранів. Це можливо. От коли така система з таким насосом, це можливо. Насос вимкнули, все спустили, він з бака не буде спускати, хай в баку воно буде. Навіть якщо вона замерзне, вже замерзала, нічого в баку не станеться. От, а решта системи має бути спущена. От. Ну, бойлер, якщо він увімкнений, не обов'язково спускати. Ну, зараз почекаю. І тоді зніму вже, покажу, якщо десь щось протекло чи тріснуло. Так, приміщення прогрілось. 12 градусів. Вже мало все розтанути. Зараз вмикаємо насос і перевіряємо. Насос працює, почав качати. Перевіримо крани. Так, все працює. Ще перевіримо цей кран. Теж розтане. Якщо ви ненадовго збираєтеся відійти, треба зробити кілька простих речей. Перше, вимкнути насос. Друге, зняти душ, покласти його вниз і відкрити, спустити воду з нього.
І відкрити воду в мийці. Так. І чекаємо, ось воно повністю спускається. Все, і так залишаємо у відкритому стані. Туалет аналогічно. Все. Цього достатньо, якщо ви відлучаєтесь на півдоби, скажімо. Якщо більше, треба обов'язково відкрутити оцей фільтр. Якщо ви відбуваєте зовсім надовго, на кілька діб, і ви вимикаєте бойлер, то треба спустити і бойлер теж. Інакше він теж може розмерзнути. Для цього є клапан. Відкриваємо клапан. Все. І потихеньку з бойлера вся вода збіжить. На цьому все. Потім, коли повернулись, все в зворотньому порядку. Закрили клапан, закрили крани. Ось він, душ лежить. Увімкнули насос і користуєтесь. В баку з водою нічого не буде. Вона замерзне, опалення увімкнули, вона розтанула. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.